37 місяців полону. До нас дійшла теж звістка, що Херсон звільнений. Ну, емоції там. Ну, радіти сильно не можна було, бо за кожну радість ми отримали.
Юрій Чехун про визволення Херсона дізнався, перебуваючи у полоні, де провів 37 місяців після оборони гарнізону Маріуполя.
Я дуже хочу вам вручити почесний знак відзначення Хрест морської піхоти України.
Нічого не знали про родину, де, що, як. Зв'язку ж не було зовсім. У мене мати 80 років, самі розумієте, коли була окупація, то на третій день, да, на третій день вже ж приїхали орки, її так і збили, ну, за мене. Я волонтером був, я атошником був.
У день річниці визволення Херсона від окупантів містяни мали честь обійняти захисників ЗСУ.
Надали обійми щирі, любові на честь звільнення Херсону. Привітали, по-перше, хлопців морської піхоти України розвідувального батальйону. Вони отримали нагороди жертовної сили, жертовного духу від предстоятеля Православної церкви Блаженнішого Єпіфанія.
Друже, тут облик Христа нерукотворного, ти його побачиш там. То нехай Господь буде з тобою завжди.
Учасники заходу згадували 11 листопада 2022 року, коли дізналися про визволення Херсона.
У мене було відчуття, чесно кажучи, от як от, коли тебе запирають в якийсь от просто в ящик якийсь, і ти вже не дихати, нічого. Це було останні місяці, які ми вже себе не могли відчувати. І от коли ми побачили своїх, у мене було відчуття, що я можу дишати, просто дихати.
Ми були в Вінницькій області з сім'єю, подзвонили військові знайомі, сказали, що Херсон деокупували, наші зайшли. І у 24-му році я підписав контракт і пішов обороняти своє місто.
Я дізналася, що Херсон звільнено в той час, коли я була на Волині у Луцьку. Це було неймовірне відчуття. Я працювала на швейній фабриці, сиділа на полу, плакала, біля мене плакали всі працівники швейної фабрики. І я зразу знала, що я ніде не залишаюсь, я їду додому.
Приймайте в обійми дружин героїв.
Учасники події вклонилися доземно всім, хто поклав життя за визволення міста, і тим, хто продовжує тримати оборону.